Майже в самому центрі е, зустріли дикого голуба, припрутня. Хочу підійти ближче, але боюсь, щоб його не налякати, щоб він не втік. Такий гарний, такий красунчик. У нього такий комірець гарненький. І десь я збоку чую його подружку. Дивіться, який він красивий. Такий весь гладесенький, симпатюся. Взагалі, такого, він, він досить відрізняється від голубів, якщо ось тако поглянути. Це він. Зараз будемо полетів, полетів, полетів. Але це голуби, звичайні. Начебто і схожі, начебто і один вид, але.